Говоритимемо, очевидно, про контрнаступ, в якого зараз дещо змінилася динаміка, тим не менше сказати, що він закінчився, теж наче перебільшення. Ми всі із захопленням вже багато днів за ним стежимо і без захоплення розуміємо, що за це заплачена досить велика ціна. І зараз, мабуть, немає жодної української родини, яку б так чи інакше війна не зачепила. Вчора секретар Ради нацбезпеки Олександр Данілов заявив, і тут цікаві цифри, що на одного нашого загиблого бійця припадає 9-10 російських військових. І цей показник викликає питання, якщо так можна висловитись, бо за законами війни, так як ми її уявляли собі на досвіді попередніх воєн, якраз гинуть більше ті, хто наступає, ніж ті, хто в обороні. Про що свідчать оці цифри, про які говорить Данілов? От, виходить, що ми ламаємо тут стереотипи, чи це просто там салабони з того боку з нами воювали?
Ну, справа в тому, що треба розуміти, що кожна війна, вона стає дещо технологічнішою, дещо іншою, ніж були попередні. Хоча, звичайно, є багато чого подібного, і навіть в теперішній російсько-українській війні є такі речі, які відбувалися в Другій світовій чи навіть в Першій. Але треба розуміти, що тому, що ми побачили на Харківщині, де ми всі захоплено спостерігали за ось цим контрнаступом, який відбувався за кілька днів, фактично пройти таку величезну, таку величезну відстань, ну, це дійсно досягнення. Ви знаєте, якщо порівнювати з Другою світовою, найшвидше говорили, що вдавалося проходити німецькому нацистському генералу Роммелю, але й тут, в принципі, набагато швидше рухалася українська армія. Ну і чому так сталося? Справа в тому, що десь з початку серпня цьому передувала інтенсивна робота, тому що наносилися удари по складам зі зброї противника, наносилися удари і вогневе ураження по позиціям, командним пунктам. Тобто це все відбувалося. І відбувалося, зокрема, і на Харківщині. Тобто велася підготовка. Очевидно, що все відбувалося злагоджено, раціонально підготовлено і, в принципі, пригадуєте дискусії про взагалі контрнаступ, які розпочиналися, можливо, навіть десь там з початку літа. І навіть президентові України задавали це запитання, і не тільки йому, а й представникам військового командування. І всі говорили про те, що ми розуміємо і в наших інтересах, що контрнаступальні дії потрібно проводити так, аби берегти життя наших людей, нашого особового складу, наших військових і мирних жителів, які перебувають в районі ведення бойових дій. На превеликий жаль, повністю уникнути жертв на війні не вдається. І загиблі є, і втрати є, і поранені є. На жаль, це дійсно присутнє. Але, знову ж таки, якщо ми подивимося на те, що практично була розгромлена перша танкова армія на Харківщині російська, втрати склали, от уявіть собі, у них було 200 танків, понад 100 вони втратили, або знищено, або захоплено українськими військовими. Це офіційна статистика. Це для розуміння. І це свідчить про те, що вдале планування, вдало обраний час, раптовість вдалась, швидкість була набрана, дистанційно високоточними снарядами ефективно вражалися цілі противника. Ворог був захоплений дещо зненацька, розгублений, деморалізований, вимушений був відступати. Вони чинили опір по деяким позиціям, не по всім напрямкам, де звідки рухалися українські сили оборони. Але це свідчить про те, що вдалося і вдалося досить успішно провести ці контрнаступальні дії.
Погодьтеся, що ця операція війде в підручники з історії як військове мистецтво.
Ну, звичайно, ми бачимо, що навіть, скажімо, якщо ви чули міністра оборони України, він, здається, сказав про те, що контрнаступ пройшов навіть краще, ніж очікувалося. Тобто, в принципі, можна сказати, що результати дійсно блискучі і, в принципі, реакція зараз от провідних світових ЗМІ за ці кілька днів, вона це демонструє, що всі в захваті і в захопленні. Зрештою, ми повинні розуміти, просто, знаєте, якщо ми подивимося на ситуацію, яка була в травні на Ізюмському напрямку, я дуже добре пам'ятаю. Ситуація була в тому, що туди Росія звезла велику кількість військ. І ці війська, це вже пізніше там з'явились, зокрема, представники ось цих військових формувань невизнаних республік, так званої ЛНР, зокрема, да, там народної міліції і інші. А взагалі там же знаходилися і перебували елітні підрозділи російських військ. Там перебували механізовані бригади, де контрактники, там знаходились десантники, там знаходились спецпризначенці. За задумом російського командування, це угруповання військ мало рухатися від Ізюму на південь, відповідно на північну частину Донеччини і далі на південь для того, щоб створити оперативне оточення українським силам на сході. Цього не дали зробити. І те, як закінчили це угруповання військ, я вважаю, що це індикатор і це показник дійсно українського успіху. Тому що з того, що там починалося, спочатку не такі втішні були, скажімо, надії. Зрозуміло, що тоді стояло питання взагалі відстояти Слов'янськ і відбити всі атаки, які там йшли. А закінчилось це тим, що просто розгромлено або відкинуте російське угруповання було.
Знаєте, американський генерал Джон Перш сказав, що війни виграються логістикою. Тобто, в кого краща логістика, той і виграє війну. Піхота виграє на полі бою битву, а саме наші українці зараз Зруйнували росіянам їхню логістику і будемо сподіватися, що перемога зовсім скоро.
Я хотів би <clears throat> звернути увагу ще на таку особливість. Так виглядає, принаймні, що переконавшись, що їхня тупа і кровожерна тактика цього випаленої землі, нищення всього підряд, не рахуючись ні з власними втратами, ні з втратами серед цивільного населення, програла у двобої з тактикою високоточних атак, тактичної несподіванки. І про це навіть свідчать ті ж самі переговори, перехоплені нашими спецслужбами телефонні, де і командний склад, і прості солдати російської армії діляться своїми, так би мовити, враженнями. Але у кожної медалі є дві сторони, і я вас хочу запитати, чи не станеться тепер так, бо ми вже наче починаємо це спостерігати, що у відповідь на наш контрнаступ Росія обрала тактику дуже підлу. Вона, порушуючи закони війни, починає гатити по критичній цивільній інфраструктурі, по тому, від чого залежить життєзабезпечення цивільних людей, особливо це загострюється проблема з наближенням зими. З останнього от пошкодили ТЕС на Донеччині, електропідстанцію на Запоріжжі, ми розповідали сьогодні, гідротехнічні споруди у Кривому Розі. І люди, які живуть зараз поруч з такими об'єктами і чують ці новини, вони починають думати про те, чи не прилетить це завтра сюди.
Як їм бути?
Що би ви їм порадили? Чи дійсно росіяни обрали таку тактику, яку проголошують їхні пропагандисти, і тепер нищитимуть уже не українське військо, а гатитимуть всім своїм ракетним запасом по цивільній інфраструктурі?
Справа в тому, що це, знаєте, нагадує ось такий розпач з боку Росії, тому що от якщо подивитися на атаки по гідротехнічним спорудам, в принципі, вочевидь, не варто, можливо, було б використовувати там ракети раніше, да, там, не кажучи вже про іскандери чи кінжали, там, гіперзвукову зброю. А раніше Росія діяла тим, що вони реактивну артилерію, системи «Смерч» могли використовувати, і, в принципі, там, де вони діставали, вони це робили. Зараз ми бачимо, що вони позбавлені цієї можливості, вочевидь, там, по цьому напрямку. І, на жаль, ще не позбавлені на Харківщині, тому що відстань, ми розуміємо, до кордону і близькість, вона дає можливість росіянам з території Росії наносити удар, на жаль. І поки їх там не вибивати, ці вогневі точки, воно так і може продовжуватись. Але як ми говоримо про ось цю помсту мирному населенню, чи ось цю агонію фактично від безсилля на полі бою, і Росія це якраз мирним громадянам, то, звичайно, ризики того, що вони будуть наносити удари по об'єктам критичної інфраструктури, особливо напередодні опалювального сезону, і з метою, щоб його зірвати, з метою, щоб зривати електроспостачання, забезпечення, то, що вони є, вони присутні, про це треба говорити відкрито. Одначе є два моменти. Перший момент – це те, що все ж таки здатності української протиповітряної оборони, вони дійсно, ми бачимо, покращуються, і цю ефективність помітно. То про ті ракети чи про ті повітряні цілі, які збивають наші зенітчики, вони інформують і повідомляють наше суспільство. І це, в принципі, і помітно, що на сьогоднішній день десь 60-65% таких цілей, вони ліквідуються українськими засобами ППО. Звичайно, якби ми швидше отримали від Заходу, від наших партнерів допомогу в цьому. От якраз сьогодні ми чули під час зустрічі з головою Єврокомісії, президент України говорив про те, що ще з п'ятьма країнами, взагалі з п'ятьма країнами ведуться перемовини про пришвидшення постачання цих нам потрібних засобів. То ефективність покращиться. Але треба, ну, скажімо, треба розуміти і інші речі. По-перше, такі ризики, і я вам скажу, наприклад, от навіть під Києвом, я пам'ятаю, там перші дні Росія так само била по об'єктам і намагалася їх дістати, наприклад, там передмісті в Броварах. За півдня було відновлено роботу підстанції, на цьому все, в принципі, закінчилося. І я веду до того, що, по-перше, більше будуть збивати ракет і більше гарантувати безпеки. По-друге, навіть якщо допустити, що якісь такі подібні речі будуть, ми бачимо, наскільки швидко наші рятувальники, енергетики і ремонтники впораються з тим, щоб ліквідовувати наслідки. Харківщина – це приклад, до речі. До речі, Кривий Ріг – це так само приклад, тому що до моменту там повторного удару практично було вирішено питання із тим, щоб відремонтувати якраз гідротехнічну споруду, аби не сталося паводку, якби не розливалася там річка. Ну, тобто, скажімо, ризики вони присутні, але і треба розуміти, що ракетний терор буде продовжуватися, але все ж таки потрібно вірити в наші повітряні сили, збройні сили, які будуть збивати ці ракети. І, звичайно, розуміти, що чим ближче до зими, тим більше нам підтримки партнери наші обіцяють постачання засобів протиповітряної оборони, які дещо покращать захист українського неба.
Ми всі віримо, і кожен на своєму фронті робить все, що може. А я ще хочу спитати про загальну мобілізацію. Якщо Путін зараз її оголосить, це спричинить соціальний бунт.
Гляньте, що робиться в російських пабліках на наш контрнаступ. Вони там їхніх генералів готові рвати на шматки. Чи Путіну до лампочки це все, і він назве війну війною і оголосить загальну мобілізацію?
Ну, я не думаю, що він це зробить, тому що дійсно, як ви правильно зазначили, це викличе такі соціально-економічні наслідки і потрясіння, от, тому що варто було лише почати розсилати повістки в Санкт-Петербурзі, там з метою просто от призову там на дільниці, просто прийти, уточнити облікові дані громадян. Як ми побачили, що з Петербургу почався фактично рух, і один із муніципалітетів ухвалив рішення і підписали вони там лист про те, щоб Путіна звинуватити в державній зраді, і вимагати.
Ну там непросте населення в Санкт-Петербурзі, у Москві, він теж знав де.
Власне, про це йде мова, що як тільки ця мобілізація добереться з глибинки чи соціально, скажімо, соціально-економічному сенсі нестабільних регіонах, це буде зовсім інша реакція. Це зрозуміло, і я не думаю, що вони на це зважаться. В іншому випадку вони б не їздили по тюрмах, по в'язницях і не шукали би там в приватній військовій кампанії. Але знову ж таки, навіть якщо ми допускаємо, тому що ми маємо все-таки в теорії допускати, що це може статися, чи це дасть можливість зібрати якісь додаткові сили російської армії? Ну, дасть, тому що, ну, ясна річ, що 100% не ухиляться чи не втечуть, хтось то таки когось вони заберуть і якісь батальйонно-тактичні групи сформують, це треба розуміти.
Але чи змінить воно хід?
Але питання в тому, що яка це буде кількість, тому що зараз черг військкомати не видно в Росії, це раз. Подивіться, третій армійський корпус, вони мали зібрати 20 тисяч, але зібрали 12 тисяч протягом 2 місяців. Ось це індикатор. Тому, перше, на це потрібен час, мінімум кілька місяців. Друге, на це потрібні ресурси, щоб їх підготувати і створити з них бодай якесь бойове угруповання. І третє, ми прекрасно повинні розуміти, що когось то вони заберуть, але більшість, мені здається, особливо в великих містах, буде намагатись ухилитися або саботувати такі рішення. І це, можливо, ще більше, до речі, на тлі відсутності якихось успіхів в російській ось цій агресивній війні, буде розхитувати ситуацію щодо Кремля. Тому мені здається, що сумнівно, що таке оголосять. Але, знаєте, я скажу так, що ми повинні вже розуміти, що наш ворог далеко не завжди діє, оцінюючи свої сили і взагалі ситуацію реально, а досить часто, вочевидь, в таких ілюзіях і взагалі відірваності від реальності того, що відбувається, тому варто очікувати всього, чого завгодно. Логічно, ми розуміємо, що цього може не статися, але десь якась ймовірність, що раптом це може відбутися, вона все ж таки є.
А я вам скажу, що, знаєте, росіянам подобається війна з екрану телебачення, за неї спостерігати, але брати у ній участь вони точно не хочуть.
Абсолютно, так і є. Ну, знову ж таки, подивіться, зараз пропонують 200 тисяч рублів одноразової допомоги, і там зарплати 200-300 тисяч рублів там цих російських на місяць. Немає бажаючих, вони не зібрали на сьогодні велику кількість людей, навіть таким чином. Тобто, ну, це теж уже індикатор. Вони ж розуміють, інформація розходиться по військових частинах, між ними, про те, що скільки гине, скільки в полоні, скільки поранених, про те, як воює українська армія.
І головне те, що роблять при цьому їхні командири та генерали. Пане Олександре, тут гуляє інформація, Медуза, такий ресурс російський, і розповсюдив, посилаючись на кілька анонімних джерел, про те, що Путіна дуже непокоїть проблема зловживання алкоголем серед його найближчого оточення, зокрема найвищого керівництва Російської Федерації, в тому числі і військового. Наскільки можна цьому вірити? Тому що, ну, Дмитро Медведєв, він, так би мовити, його видно. От, і чутно, і те, що пише, там все зрозуміло. А от про решту, наскільки адекватний взагалі у нас ворог? Чи він не в алкогольному психозі з нами воює?
Ну, бачите, що алкогольний психоз, вочевидь, присутній, але він, на жаль, не став на заваді тому, щоб все ж таки воювати і відправити війська в Україну. Це все, звичайно, воно все безумовно є. Но я так думаю, що зараз просто ситуація в чому у Путіна, в тому, що він багато чим не задоволений, в тому числі своїм оточенням. Мені здається, що зараз іде намагання відвести, знаєте, ось такий фокус уваги Путіна і сказати, мовляв, ну там в російському середовищі, сказати, мовляв, ну це ж або військові винні, або якесь його оточення неправильне і так далі. Але, на мій погляд, ну як це, що значить не може бути винен перше, що хтось там алкоголік, знаєте, хтось там неадекватний, всі вони там, от всі вони винні, крім одного царя-батюшки Путіна. Ну так не вийде. Винні всі, і політичне, і військове керівництво. І ось це треба розуміти. Але те, що такі тенденції відбуваються, це свідчить про те, що шукають винних, намагаються на когось перекласти вину. І, вочевидь, все ж таки, вони навіть відчувають, що попри всю брехню, фейки і пропаганду, які там поширюються в Росії, і далі на світ вони намагаються поширювати, все ж таки якесь невдоволення у них ось цією поразкою на Харківщині є. І в суспільстві це відчувається. І Путін намагається якось на це рефлексувати, в тому числі звинувачуючи навіть когось в алкоголізмі і в тому, що вони там такі погані, несвідомі громадяни. Хоча серед росіян
Ну, я скажу вам, що насправді це поганий розрахунок з боку Путіна, оскільки в Росії алкоголізм ніколи аж таким великим гріхом не вважався. І ну, вже що-що, пиятику своїм генералам росіяни скоріше пробачать, а от поразку їм і Путіну навряд. Дякую вам дуже за розмову. Нагадаю, з нами на зв'язку обговорював перипетії сьогодення на полях війни військовий експерт Олександр Мусієнко. Дякую ще раз. Слава Україні! До побачення.
героям.